Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де дійсно ось цей четвертий вершник апокаліпсису себе проявив дуже сильно, дуже добре і дуже явно. Ми дійсно бачимо, як смерть гуляє по нашій землі, забирає людей. І за смертю ми бачимо, що йде пекло. Ми бачимо, що це не тільки стосується безпосередньо фізичної смерті, це ще й процес тління, старіння, хвороб. І ми бачимо, як люди страждають, душею страждають від того, що відбувається навколо них. Ми добре бачимо, що це дія ось цього вершника смерті і пекла, яке йде за смертю. Тому ми мусимо давати собі звіт, що Господь Ісус нас про це попередив. І для нас, як для тих, хто вірує в Ісуса Христа, дуже важливо звітуватися, в першу чергу собі, у тому наше поклоніння віддано Ісусу Христу, віддано життю, Слову Божому, шляху до Бога, істині. Чи все ж таки воно віддано смерті? І дійсно, чи є та монетка, яка може затулити сонце? Чи є та проблема, яка може затулити нам Христа? Ось цей тест щоденний, щогодинний, щохвилинний, щосекундний, дійсно може нас уберегти від четвертого вершника апокаліпсису.
Слава Ісусу Христу, який відкрив нам цього вершника в книзі Об'явлення і показав, хто така смерть насправді. І коли ми читали Євангеліє, там дуже є яскравий приклад, як Ісус перемагає смерть ще до свого розп'яття і воскресіння, коли його друг Лазар помер, і він прийшов 4 дні по тому, і був похорон, оплакували і казали, якби ти тут був.
Дорікали Христові, робили Христа винним в тому, що помер Лазар. Ну, звісно, хто ж винен, як не Бог?
І були сфокусовані саме на смерті, незважаючи на те, що Ісус прийшов і сказав: «Я є життя, життя вічне, чи ти віриш в це?» І Він сказав, бачучи жаль, бачучи страждання, Він сказав, що Лазар воскресне. І сестри Лазаря, вони почали говорити: так, знаємо, цитувати Писання, так, знаємо, колись воскресне Ісус, ну що ти?
В останній день знаємо і без тебе. Але Ісус їм каже, Що Він, Ісус, є воскресіння і життя. І якщо ми віримо в це, то не помремо, не побачимо смерті повік. Тому що ми просто навіть коли ось це фізичне тіло помре, наша душа разом з нашим духом підуть до Господа і будуть з Ним. І ми бажаємо всім вам, щоби ви з'єдналися з Господом, народилися від Бога і щоби ваша вічність проходила в Царстві Небесному. Для цього заходьте за посиланням в описі, підписуйтеся на канали Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, щоб ми могли з вами поспілкуватися і допомогти вам війти в учнівство Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.
Тому Ісус і вчив, щоб ми не боялися смерті, не боялися того, хто губить наше тіло, а боялися того, хто може не тільки тіло, але і душу нашу погубити. І Ісус вчив про багато речей і найбільше вчив про вічність, щоб ми жили вічністю, щоб ми не фокусувалися на цьому земному, так, щоб ми не укорінялися тут, тому що ми тут не вічно. І як зараз у нас в Україні йде війна і гинуть люди, так і багато християн гине, іде духовна війна між Богом і між дияволом. І є люди, які дійсно є носіями Бога, є люди Божі і є люди, які одержимі дияволом. І дуже багато, дуже багато є людей, які гинуть за Христа, але гине їхнє тіло, не душа.